Згідно з традицією минулих років, Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді на День Святого Миколая тішить дітей подарунками. У Свалявській громаді солодкі пакунки отримали вихованці місцевого реформатського дитячого садка та учні угорськомовних класів Свалявської загальноосвітньої школи номер один. Дипломатичне представництво подбало не лише про угорськомовних дітей. Подарунки від Святого Миколая передали й малюкам Свалявського центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Діва Марія», які підготували для гостей зворушливу святкову програму. Ми підтримуємо не лише дітей Закарпаття, пакунки з солодощами доправили й до інших регіонів України, зазначив Ференц Пап, консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді.
Az ungvári főkonzulátus az elmúlt évek hagyománya alapján idén is Mikulás csomaggal kedveskedik a kárpátaljai, illetve a Kárpáton túli gyerekeknek is.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород відповідно до традицій минулих років передає подарунки як для закарпатських діток, так і для малечі в інших регіонах України.
Most éppen Szolymán vagyunk, ahol szinte minden évben eljövünk.
Зараз ми в Сваляві, куди ми майже щороку приїздимо.
Az egyik az ilyen az a Szolvai Gyermekotthon, ahova már évek óta visszajárunk, illetve egy kis református óvodába, ahol magyarul tanulnak a gyermekek, illetve az itteni szolvai általános iskolába, ahol az első négy osztályban szintén magyarul tanulnak a gyermekek.
Серед пунктів нашого візиту є Свалявський дитячий будинок. Також ми завітали до реформатського дитячого садочка, де дітки виховуються угорською мовою, і до місцевої школи, де так само діти навчаються угорською мовою. Ми регулярно та з великою радістю приїздимо. На території Закарпаття ми також передаємо подарунки в села Батор, Тисаглатек та Холмці, де ми нещодавно відкрили оновлений за підтримки уряду Угорщини садочок.
De rendszeresen és mindig visszajárunk, és örömmel. De nem csak ide jövünk, hanem Kárpátalján belül Mikulás csomagot viszünk többek között Batára, Tiszáktelekre, Talládhelmecre, ahol nemrég adtuk át a, a magyar támogatással megépült óvodát, illetve hogy ne csak Kárpátalján, Kárpátokon túl is Magyarországnak a négy tiszteletbeli konzuljának, Ivano-Frankivszk, Lemberg, Csernyivci benne van, hogy a határon túli magyarság, és ezen belül pedig a kárpátaljai magyarság is mindig kiemelt célpont, kiemelt támogatásban részesül.
Крім Закарпаття, ми також передали подарунки до чотирьох почесних консульств Угорщини в Івано-Франківську, Львові, Чернівцях та Тернополі. Для нас важливо, і це вписано в програмі угорського уряду, щоб угорські спільноти за межами Угорщини, таким чином і закарпатська угорська спільнота, отримували підтримку. І якщо зараз ми не мали змогу привезти якусь більшу допомогу, то ми вважаємо, що таким чином, невеличкими подарунками до Дня Святого Миколая, ми теж можемо показати любов Угорщини до тутешньої спільноти.
Ha most nem is tudunk nagyobb ajándékokkal, vagy nagyobb segélyekkel érkezni, de azt gondoljuk, azzal is éreztetjük a Magyarországnak a szeretetét, hogy egy kis Mikulás csomaggal, egy kis szeretettel próbálunk kedveskedni az itteni gyermekeknek.
Є такі садочки, які хоча були збудовані, відновлені за підтримки угорського уряду, але тут навчаються не лише угорські діти, але й діти, чиєю рідною мовою є українська.
Vannak olyan óvodák, amelyek ugyan magyar támogatással épültek, magyar támogatással készültek, de nem csak magyar gyermekek járnak, hanem oda járnak ukrán gyermekek is.
Найкращими прикладами цього є чотири почесні консульства в інших областях України, де ми вже по факту підтримуємо, радуємо подарунками до Дня Святого Миколая лише українських дітей.
Erre a legjobb példák például a négy tiszteletbeli konzul, ahol már tényleg szinte csak ukrán gyermekeket támogatunk, ukrán kicsiket támogatunk Mikulás csomaggal.